Він такий добрий хлопчик, він навіть голосно не говорив. Ну так собі спокійний такий був. Виростили його, бабушка робила на фермі, але виростили гарного хлопчика, спокійного, доброго. Так як діти, то фантазії були всякі. І військовим хотів бути, і льотчиком хотів бути, і міліціонером казав, що буду.
Він завжди був відданим своїй справі, не боявся нічого. І до кінця свого життя, ну, як ви бачите, і віддав його своє життя заради нас всіх. Він загинув в Луганській області. Ми були в зоні і також перебуваємо в зоні бойових дій вже дев'ять місяців. Поранення при обстрілі, бойове поранення в голову.
Ми з Юрієм вчились в паралельних класах, то я так його пам'ятаю як спокійним, привітним, хорошим хлопцем. Також багато про нього розказати не можу, але те, що я пам'ятаю, поки до дев'ятого класу ми ходили, спокійний, вихований, привітний, хороший хлопець. Далі ми з ним не спілкувалися, але дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть.